Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю! Працюєте? Не спішіть, хоча б 3 хвилинки мені приділіть. І хоч кожна з них дорогоцінний час, має щось важливе для вас, те, що ніколи не виходить з моди. Прогноз тернопільської погоди.
Добрий день, мене звати Ілона Борсук, і сьогодні я вам прочитаю прогноз погоди. Хмарну погоду з проясненнями прогнозують синоптики 28 грудня на Тернопільщині. Вночі може обійтися без опадів, вдень часом сніг. На дорогах збережеться ожеледиця. Вітер до 12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-10 градусів морозу, вдень від 1 до 6 морозу. Я вітаю всіх з новорічними святами.
Доброго дня, мене звати Ліза і прогноз погоди у Тернополі на 28 грудня. Буде хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, а вдень часом сніг. На дорогах ожеледиця, температура повітря вночі від 6 до 8 градусів морозу, вдень від 3 до 5 морозу. Передаю всім привіт, гарних і веселих вам свят.
Дякую вам за час і увагу, за зауваження, розуміння і повагу. Дякую за те, що ви з нами, дорога малеча, тати і мами, від наймолодшого до поважного віку. Моя любов з вами до віку. Зустрінемось завтра. Па-па. Ваша Оля Савуляк.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних: огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.